Доброго дня, друзі! З вами науковий центр DopAvto Україна. І ось я вам знімаю новопоступившу магнітолу. Вони зараз самі свіжі, ще ні в кого в Україні немає таких магнітол. Ну, для теста ми її встановили на Opel Vectra. Якраз для любителів Opel подивитися, як вона виглядає в машині Opel Vectra. Встановили її без рамочки, просто екран ззаду закріпляється і плоский екран. Якби. Ну, вигляд, в принципі, має класний, але щоб не ставити штатну магнітолу, то з великим екраном воно, звичайно, краще виглядає, ніж маленький екранчик 7-дюймовий. От. Тепер, що відносно магнітоли, тут в нас нижній ряд кнопок, як завжди, міняється, як я показував. Дата і час ми завжди бачимо на основному екрані. І GPS-карти ми завжди бачимо, вони тут активні, ми завжди їх бачимо на основному екрані. Вони настроюються, в нас 4G інтернет, зверніть увагу, вже працює, сімка вставлена. Тобто магнітола, по-моєму, 8 128, да, 8 128 і восьмиядерний процесор. От. Можемо зайти в настроєчки. Вона дуже шустра, навіть занадто, я б сказав, шустра. Зараз перейдемо в настроєчки. Тут у нас ще пленочку ми не знімали з магнітоли, тому, скажімо так, важко попадати мені в цю кнопку. Ну, пленку я не знімаю із тих соображень, що магнітола, скоріше всього, буде встановлена потім на інший автомобіль. По версії ядра, по версії Android, Android 10, повністю все описання. Дозвільна, зверніть увагу, вже колись була раніше самий пік модності по екрану, це була 1280 на 720, сьогодні в нас 2000 на 1200. Тобто це саме висока дозвільна, яка, ну, дозволяє там показувати зображення найкращої якості, те, що дає, те, що можливо зняти з Ютуба або там з якихось приложень, де можна подивитися фільми. Вот. Процесор Octa-Core восьмиядерний 1,8 ГГц, 8,0 ГБ пам'яті оперативної і 128 пам'яті внутрішньої. Процесор UIS 7862 Octa-Core. Тобто це на сьогоднішній день один з найкращих процесорів. Далі, фон ми вибрали зелений, але ми можемо вибрати тут будь-який фон. Ну, нам сподобався такий колір. Тут можна вибирати фіолетовий, червоний. Тобто оце все повністю, оця експозиція, вона може бути різних кольорів. Далі, ось так стягується верхній екран. Тут у нас комфорт для очей. Можемо, бачите, так, типу, прижовтити магнітолу, щоб хто їде довго вночі, той може собі включити комфорт для очей, і вона не буде різати очі до ранку у вас. Вот. Так само і яркість, контрастність екрана так само регулюється.
<clears throat> Далі, що ще цікавого в цій магнітолі? Ну, Wi-Fi і андроїдні системи я вам показувати не буду, я вже це показував. Можна вимикати екран. Вмикається він шляхом, доторкнулись до екрану, він вмикнувся. Ось. І внизу ось ці приложення ми можемо вибирати, ставимо сюди ті приложення, якими ми найбільше користуємося. Наприклад, якщо ми користуємося CarPlay, то ми сюди, наприклад, за місцем там Bluetooth можемо вибрати ось CarLink програму, і у вас буде CarPlay. Це для любителів Android. І так само ця програма включає Android Auto для тих, хто там користується іншими системами зв'язку, такими як Samsung, там, Xiaomi і так далі. От. Карти закачуємо любі, тобто є у нас тут Navitel, до речі, покажу вам картинку Navitel. Так, де у нас тут наша картиночка? Сейчас загрузим карти. Ага. Перевірка. Ага, пробний період, да, можна зробити?
Ну, продовжити все.
От, продовжити, да. Ось дивіться, так у нас виглядають карти. Достатньо. Ну, це у нас 2D зображення, є, по-моєму, тут і 3D зображення, да, Діма? Да, є, по-моєму, 3D зображення.
Наоборот.
Ось картинка. Бачите, як у нас деталізація, все. Ми можемо подивитися, де ми стоїмо, де ми знаходимося і до якого парадного нам під'їжджати. Це удобно для тих, хто часто користується GPS. По GPS, звичайно, зараз вибачаюсь, бо по GPS, звичайно, у нас карти Google Maps, вони послушні вже. Курнатовського 28Б. Ну, бачите, все. Тобто карти послушні, все у нас відкривається достатньо швидко. Ну, 8 ГБ оперативки всі зрозуміли. Вони не то, що роблять своє, вони шикарно своє роблять. Тобто, ну все, можемо їхати. Можемо виставляти два екрани. Наприклад, там на одному екранчику Navitel, на іншому екранчику ми там можемо поставити, ну, музику або те, що ми слухаємо на даний момент, наприклад, там от, будь ласка. Ось так все працює. Дуже швидко, дуже удобно, будь ласка. Звук в цієї системи MOSFET 7851 і DSP процесор звука вбудований. Реакція дуже адекватна на все повністю, тобто це все може працювати абсолютно адекватно, швидко виходимо з подвійного екрану. Ось так от у нас все. Ну, так само ми можемо їхати на додатковому екранчику, бачити, де ми знаходимося, наше місце розташування або карти. Перехід до всіх основних програм знаходиться тут. Так само в магнітолі є голосовий пошук, він працює швидко. Радіо FM, звичайно, куди ж без нього. Уже ось така менюшка Радіо FM.
Тобто, ну, в принципі, пошук хвилі нажати, притримати, відпустити. Достатньо швидкий. Якість звуку класна, я вже повторявся. РДС так само тут працює. Бачите, підписує назви станцій. Ось у нас. Підписує назви станцій. Слухаю, теж у нас майже всі передивляються. Ну, ось бачите, отак. Знайшли якийсь канал, наприклад, да, там, як це все працює, знайшли канал, він зупинився на чомусь, і нажати притримати. І він в пам'яті в нас. Тобто все дуже-дуже просто і дуже удобно, інтуїтивно зрозуміло. Ось. Далі, для додаткового екранчика він у нас може висвічуватися ще й тут. Тобто ось громкость тихіше, голосніше, все. Ми можемо прямо знизу ось регулювання такі додаткові мати. Це для тих. Це вже таке якби новшество. Це ви самі робили прошивку таку, чи вона так і була, да?
Угу.
Так і була. Ну, от.
Самі теж робили.
Компанія AudioSurchis, яка продається магнітола AbyssAudio вже на ринку України більше 20 років, тому гарантії рік офіційної і вироби одні з самих якісних на сьогоднішній день, які можна собі, скажімо так, дозволити. Звичайно, виріб не дешевий, от, але за, в принципі, уміряно недорогу ціну ви можете придбати собі достатньо якісну магнітолу, яка вам не буде голову морочити, а ви там заходите, куди вам потрібно, все вмикаєте і все буде працювати. DSP-процесор звука, він такий, як всюди, в принципі, достатньо толковий. І далі переходимо на наше любиме, да, відео і показую вам Італію. Бачите, в хорошій, класній якості. Тобто можна роздивитися все, що ось так спеціально познімаю зверху, збоку. Ніяких бліків, нічого. Екран класний. Ну, якість картинки я ще поки що краще не бачив. Тим більше на такій якості картинки, якщо нам там потрібно там ось промотки робити, то дивіться, наскільки швидко. В інших магнітолах, де дозвільна <clears throat> гірша, тобто процесор, відеопроцесор гірший, да, то ми ось робимо промотку і воно не то, що притормажує, притормажує набагато довше, якщо протягує. Ось так відео. Так само YouTube працює достатньо швидко. Ось все в нас відкривається там, все, що нам потрібно. Бачите, який отклик класний.
І наостанок якусь красиву музичку вам включу. Ну, ось, будь ласка. Тобто все працює класно, адекватно, абсолютно. Звичайно, в цій магнітолі ще. Звичайно, в цій магнітолі можна. Вона стоїть зараз у нас на автомобілі Opel, тому зараз, щоб не перекрикувати. Тому я покажу, дуже часто питають про бортовик. Ну, це залежить від канбуса. Ось. Це залежить від канбуса. Інформація про автомобіль у нас ось тут. І ось бортовичок, управління бортовиком у нас може бути. Ось бачите, да? Тобто ви заходите там, вибираєте, міняєте там все, що вам потрібно. Тобто ми з магнітоли можемо управляти цією штучкою в машині. Все зрозуміло. Гарного дня, звертайтесь, кому сподобалась магнітола. З приводу придбання звертайтесь до нас або шукайте нас в інтернеті.